Так, о, є, пішло. І так, гаразд. Нікіта пригадав для нас теорему о подільності суми. Так, якщо кожен з доданків ділиться на деяке число, то й сума ділиться на це число. Наступна була яка теорема? Костя, Галіза.
Друга теорема – це о подільності добутку.
Так, о подільності добутку. Так, що вона говорила?
Якщо хоча б
Якщо хоча б один
один із множників ділиться на
На деяке число, Костя, мікрофончик включи.
На деяке число, то і добуток ділиться на те.
На це число. Так, було таке. І наразі третя теорема. Руслан, теорема о подільності на два взаємно простих числа. Що там було?
Якщо число ділиться на два взаємно простих числа, то воно ділиться на їх добуток.
О, і так, давайте спробуємо застосувати ці теореми. Ми з вами вже пояснювали, так, як їх застосовувати. Перш за все, <clears throat> давайте зробимо завдання, а потім ще раз проговоримо про ці теореми. І так, нас цікавить зараз урок номер 4. Значить, пишемо урок 4, сторінка 7, номер 2 із класної роботи. Ось так записали, пам'ятаємо, у нас така нумерація. Урок 4, сторінка 7, номер 2 з класної роботи. І так, дивіться завдання. Так. Знайти такі, ну, парні ми тут приберемо, парних не буде, просто цифри. Знайти такі цифри А і Б, щоб число 10АБ3 під рисочкою, пам'ятаєте, це означає, що А і Б – це невідомі розряди, і так, які ми повинні відкрити, було більше, ніж 10 900 і ділилось би на 3, на 9. На 3 ми зробимо зараз, а на 9 ви будете робити це вдома. І так, поїхали. Записуємо умову. Маємо число під рисочкою, яке складається з розрядів 1, 0, два невідомих розряди позначені літерами А та Б і 3. Так, це число повинно бути більше за 10 900, та воно повинно ще ділитись на 3. Тобто на другому рядку я пишу ділиться націло на 3, і мені потрібно знайти А та Б. А та Б.
І так, поїхали. Давайте спробуємо. Так? Ліза Кліментьєва. Чує мене?
Так, чую.
Так, чує, гаразд. І так, давай поїхали. Мені потрібно, пишемо тут розв'язання, я ось тут буду писати. Розв'язання. Так, мені потрібно що? Подільність на 3. Яка у нас ознака подільності на 3?
Ознака подільності на 3. Сума цифр повинна ділитися на 3.
Так, це дуже добре. Наразі перша умова. Це число повинно бути більше, ніж 10 900. Тоді одразу я можу сказати, що А має дорівнювати чому?
А має дорівнювати 9.
9. Звісно, тому що якщо тут буде 8 чи 7, це число вже не буде більше за 10 900. Тому я одразу можу записати, що А дорівнює 9. Надалі, отже, число має вигляд 1, 0, 9, b, 3 під рисочкою. І воно повинно ділитись на 3. Так, за умови. Ось так пишемо. Так, без слів. Ну, а наразі Ліза вірно відповіла, що сума цифр повинна ділитись на 3. Давай порахуємо зараз суму цифр. Відомих.
Сума цифр 13.
13. Так, 1 додати 0, 9 та 3, маємо 13. Так, ну, тоді яке найближче значення нас влаштовує?
15.
15. Отже, b повинно дорівнювати чому?
2.
2. Це перше. Далі. Наступне значення b.
Наступне значення B 5.
5, тому що додаємо 3, так, і наступне
І наступне 8.
8. Тобто, розумієте, на перше ми вийшли за допомогою ознаки подільності на 3, а далі просто додаємо 3. І тоді у нас b може бути 2, 5, 8. І отже, числа, які в нас будуть?
Буде 1, 0, 9, 2,
Тобто 10 тисяч.
10 923.
Далі.
10 953, 10 983.
І так. 10 тисяч 923, 953 та 983. Я ще раз нагадую, там за умовою писали числа А і Б парні, ми прибрали цю умову, щоб у нас було більше варіантів, так цікавіше. І так маємо ось ці три числа. Це у нас був пункт А. Пункт Б ви будете робити вдома. Я це ще, коли буду задавати домашнє завдання, ще раз наголошу на цьому. Тому ось це все. Гаразд.
Далі.
Вибачте, а можете ще раз сказати, як ми підбирали ось ці числа у Б, там де, як ми підібрали у Б?
Перше, дивись, перше значення 2.
Так.
В тебе число повинно ділитись на 3 за умовою задачі. Ознака подільності на 3, Христина, яка? Мікрофончик. Христина, не чую.
Натуральне число ділиться на 3 тоді тільки тоді, коли ділиться на 3 сума його цифр.
Угу. Тоді, коли ти додаєш 1, 0, 9 та 3, тобто відомі цифри даного числа, ти отримаєш 13. І скільки тобі не вистачає, щоб ділилося на 3?
2, щоб було 15.
2. Ось це перше значення b. 2, тому що 13 додати 2 буде 15. А щоб знайти наступне значення b, ти просто додаєш 3. І це забезпечує подільність суми цифр і взагалом усього числа.
Дякую.
Так, це зрозуміло. Далі, дивіться уважно. Давайте запишемо таку назву давайте запишемо. Додаткові ознаки подільності. Додаткові ознаки подільності. На минулому уроці ми вже починали це робити, і це було просто для пояснення застосування третьої теореми, а зараз додаткові ознаки подільності. Спробуємо детальніше з цим розібратися. Такі задачі можуть траплятися на олімпіадах, там, де завгодно. Додаткові ознаки подільності. І так, давайте запишемо перший додатковий ознак, пишемо на 6. Так, такої ознаки подільності у нас не було. На 6. І так, Руслан, ти нам нагадував третю теорему. Так? Якщо число ділиться на два взаємно простих числа, то воно ділиться на їх добуток. Було таке. Тоді давайте спробуємо сказати ось що. Якщо я маю число А, яке ділиться на 3, і число А, ну те саме число, яке ділиться на 2. Руслан, 3 і 2 – це взаємно прості числа?
Так.
Так, тому що їх НСД дорівнює чому?
6.
НСД. Одиниці.
Одному.
Одиниці, звісно, 33, 22, спільних множників, окрім одиниці, немає. І тому це взаємно проста пара. І тоді, застосовуючи третю теорему, я можу сказати, що А буде ділитись на що?
На добуток цих чисел. Тобто, гучніше, Руслан, не чую.
На 6.
На 6. О, оце вірно. На 6. Тобто, дивіться, я можу записати, так? Якщо, давай, щоб ділилось на 3, Руслан, яка там ознака? Якщо, що там, сума?
Якщо число ділиться на два взаємно простих числа, то воно ділиться на їхній добуток.
Ну, це зрозуміло, це ми вже застосували. А дивись зараз сюди. Число ділиться на 3. Яка умова повинна виконуватись, щоб воно ділилось на 3? Ознака подільності на 3.
Потрібно додати усі числа.
Сума цифр. Тобто, якщо сума цифр ділиться на 3, а на 2, яка ознака подільності?
Якщо останнє число ділиться на 2.
Тобто, якщо сума цифр числа ділиться на 3 і остання цифра ділиться на 2, то число ділиться на що?
На 6.
Оце давайте і запишемо. Пишемо нижче ось тут. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, якщо сума цифр числа ділиться на 3, так, і давайте вімкнемо камери, щоб я вас побачив. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, та остання цифра ділиться на 2, та остання цифра ділиться на 2, то число ділиться на скільки? Питання до всіх.
На одиницю.
На 6.
На 6.
6.
На 6. Якщо сума цифр числа ділиться на 3 і остання цифра ділиться на 2, то число ділиться на 6. І це все завдяки третій теоремі. От цю ознаку подільності ви склали самостійно. Наразі друга, давайте ще там декілька запишемо їх на 15, наприклад. Настя Харлова.
Пробачте, можете ще раз на 6 повторити?
Так ви її самі повинні сказати. В тебе число повинно ділитись на 3 та на 2. Тобто сума цифр ділиться на 3 і остання цифра ділиться на 2.
А.
Тому число ділиться на 6.
Мгм.
Зрозуміло?
Так.
Ох, гаразд. Так, Настя, чує мене?
Так, чую.
Так, і ввімкни камеру, бо я тебе не бачу.
Добре. От. Ось.
Так, наразі 15. Давайте спробуємо 15 розкласти на добуток двох взаємно простих чисел. Настя, які це будуть числа?
Це буде 3 та 5.
О, тобто я можу сказати, якщо А ділиться на 3, і це ж число А ділиться на 5, розуміючи, що 3 та 5 є взаємно простими числами, тобто їх НСД дорівнює одиниці, тоді я можу стверджувати, що, Настя, А ділиться на що?
Що А ділиться на 15.
Звісно, на їх добуток, на 15. І тоді, Настя, давай спробуємо скласти цю ознаку подільності. Як вона буде лунати? Сума.
Якщо при сумі усіх чисел вона ділиться на 3 та закінчується число на 0 або 5, то тоді воно ділиться на 15.
Сума. Так, записуємо, пишемо, якщо сума цифр числа, якщо сума цифр числа ділиться на 3, якщо сума цифр числа ділиться на 3, та остання цифра ділиться на 5, так? Якщо сума цифр числа ділиться на 3 та остання цифра ділиться на 5, то число ділиться на скільки, Настя?
На 15.
От так і пишемо.
А можна спитати?
Так.
Остання цифра ділиться на 5, а хіба не те, що закінчується на 5 або 0?
Так. А давай зараз поміркуємо. В тебе цифр скільки існує? Цифр скільки існує, Настя?
А, я зрозуміла.
Ага, цифр 10. Від 0 до 9.
О,
З них лише 2 діляться на 5. Це 0 або 5. Так?
так, все зрозуміло.
Тому я можу так сказати. Якщо сума цифр числа ділиться на 3 та остання цифра ділиться на 5, то число ділиться на 15.
Так.
Так, цього досить для застосування. Так, дивіться далі. Є в нас таке завдання.
Номер 4. Яку цифру треба підставити замість зірочки в числі 3 сімки та зірочка, щоб отримати число, яке ділиться на 6? От таке питання. Гаразд. Давайте запишемо номер. Пишемо, що це урок 4, сторінка 7, номер 4 з класної роботи. І записуємо умову. Маємо число, яке складається з трьох сімок та невідомого розряду. Там він зірочкою позначений, ми його позначимо буквою А. І це число повинно бути кратним 6. І А потрібно знайти. Так, я ось тут напишу розв'язання. Ілля Козак. Так, Ілля хоче нам відповісти. Гаразд, поїхали. По-перше, ми не квапимось. Ми пам'ятаємо, що ознака подільності на 6 є складеною ознакою. Так, ми її самостійно сформулювали.
Так.
І тому, Ілля, для того, щоб число ділилось на 6, воно повинно ділитись на що?
На 3 та на 2.
О, і тоді давайте це запишемо. Пишемо так. Ну, тут а це буде некоректно, тоді я можу сказати, давайте так. Ми запишемо так, що НСД чисел 3 та 2 дорівнює одиниці. Число 6 можна подати як добуток цих чисел. Так? І тоді, дивіться, що я зараз напишу. Подільність на 6 рівносильно, це знак «отже» в обидва боки, слідовательно в обі сторони. В математиці це означає рівносильно. Рівносильно – це одне й те саме. Розумієте? Оце і оце одне й те саме. Подільність на 6 рівносильна подільності на 2 та 3.
На 3.
О, ось так от напишемо. От цей знак, отже, слідовательно, в обидва боки означає рівносильно. Тобто то, що ліворуч, і те, що праворуч, одне й те саме. Так, ну а наразі ми можемо записати, що ось це число. Ну, по-перше, воно повинно ділитись на 2, так?
Так.
Тоді, що можна сказати про останню цифру, Ілля? Чому вона може дорівнювати?
Ну, шести.
Не чую.
Не шести. А,
Ознака подільності на 2 яка? Число ділиться на 2, якщо остання цифра.
ділиться на 2.
Ну так давай спробуємо записати цифри, які діляться на 2. Що маємо? 0. Далі.
0, 2, 4, 6, 8.
Оце можливі варіанти для А. Але це лише одна умова, тому що є ще подільність на 3. І давайте це ми нижче позначимо. Маємо те саме число 3 сімки А ділиться на 3 О. Отже, ознака подільності на 3, Ілля.
Ознака подільності. Число ділиться на 3, коли сума чисел ділиться на 3.
Давай знайдемо суму відомих розрядів. Скільки це буде?
21.
21. А 21 воно вже що робить?
Ділиться на 3.
Ділиться на 3. Тобто я можу сказати, що А вже може дорівнювати чому?
0,
Нулю. Далі.
21.
Далі, щоб знайти наступне значення А, ти додаєш 3, тому що наступна сума теж повинна ділитись на 3. Тобто 0 плюс 3 – це що?
3,
3. Далі знов додаєш 3.
6,
І ще раз.
9.
9. Все. Далі 9 плюс 3 – 12. Це вже не буде цифра, так? Розуміємо. І наразі тобі потрібно задовольнити дві умови. Ось цю і ось цю. Тобто тобі потрібно обрати таке значення А, яке є і у першому, і у другому наборі цифр. Що це буде?
6,
6. І ще є одне значення.
0.
Звісно. Дивіться, 0 спільний, 6 спільне. Все. Тобто я можу записати, що А дорівнює 0 та 6. Можна через крапку з комою, щоб не переплутати з десятковим дробом. Розуміємо. І отже, давайте запишемо числа, які будуть утворюватись. Ілля, які числа будуть у нас?
Будуть 7, 7, 7, 0, 7770, 7776.
Та, звісно, і пишемо відповідь. Відповідь. У питанні задачі було сказано, яку цифру треба підставити. Тобто просто значення А потрібно надати 0 та 6. Якщо би питали числа, ви б записали числа.
Так, ну що, які є питання наразі?
Немає.
Гаразд.
Ну, у мене немає.
Гаразд. Давайте спробуємо розв'язати ще одну задачу. Це буде з домашнього завдання. І так, дивіться. Нас цікавить номер 1 із ДЗ. І так, умова. До числа 10 приписати справа і зліва по одній цифрі, так, щоб одержати число кратне 72. Давайте запишемо. І так, по-перше, це в нас урок 4, сторінка 8, номер 1 із групи ДЗ. І так, ще раз, дивіться. По-перше, нам потрібно правильно записати умову. До числа 72 ми дописуємо ліворуч та праворуч по одній цифрі. Тобто число має вигляд А72Б. Там не сказано, що цифра повинна бути однією і, однаковою. Тобто можуть бути різні цифри. По одній цифрі потрібно дописати. Ой, я перепрошую, тут не 72, тут 10. 10. А ось ділиться воно повинно на 72. І мені потрібно знайти А, і потрібно знайти Б. Ось так. Тобто маю А, 1, 0, Б. Повинно бути кратне 72. Пишемо розв'язання. Так, ну поїхали. Що? Костя спробує, Галіза. Костя, давай. 72. Потрібно розкласти на добуток двох взаємно простих чисел. Мікрофончик, Костя. А щось від мене не вмикається. Так, Ліза Кліментьєва, чуєш мене?
Так, чую.
О, гаразд. Ліза, 72. Давай спробуємо розкласти на добуток двох взаємно простих чисел.
8 та 9.
Молодець. І так, я можу сказати, що 72 дорівнює 8 помножене на 9. І чому саме 8 на 9, а не, наприклад, якась інша пара? Так, ведь я мог сказати, що це 24 на 3, наприклад. Так? А саме 8 та 9, тому що їх НСД дорівнює одиниці, вони є взаємно простими. І тоді подільність на 72 рівносильна якій подільності?
Равносильно подільності на 8 та на 9.
Звісно. 8 та 9 нас повністю влаштовують, тому що і на 8, і на 9 ми записували ознаки подільності. На 9 давай пригадаємо.
Сума цифр повинна ділитися на 9.
Звісно, а на 8?
На 8 три останні цифри повинні ділитися на 8.
На 8. І ось з цієї ознаки почнемо. І так, число повинно ділитись на 8. Отже, три його останні цифри, тобто 1, 0b, тобто трицифрове число, повинно ділитись на 8. Ось така була ознака подільності. Ну, давай спробуємо підібрати. Так? Якщо я 8 помножу на 12, я отримую 96. Це буде двозначне число. Так? Тоді перше тризначне число. Яке буде?
104.
104, так? 8 помножити на 13 буде 104. Тоді я можу сказати, що b повинно дорівнювати 4. І я буду мати, так, наприкінці цього числа 1, 0, 4. Розуміємо. Ще якесь значення я можу підібрати, щоб воно ділилось на 8?
Ні, не можемо.
Ні, не можемо. Тоді в мене є один варіант А104. Воно буде ділитись на 8. Тобто, щоб задовільнити першу умову, b повинно дорівнювати 4 і лише 4. Так, ну а наразі число А. Пишемо, що це число ділиться на 9. Так? Тоді сума цифр, яка в нас є?
Сума цифр 5.
5. Скільки не вистачає, щоб ділилося на 9?
4.
Тобто А дорівнює теж 4. І тоді яке число ми маємо?
4104.
Ось так. І це буде єдиний варіант. Ну і відповідь. Саме число даємо 4104. І так, дивіться, наразі ваше домашнє завдання. Значить, записуємо. У нас урок 4, сторінка 7, номер 2, пункт Б. Це із класної роботи. Зараз я покажу умову. Далі теж урок 4, сторінка 7, номер 3 із класної роботи.
І урок 4, сторінка 8, номер 2 із ДЗ. Ось це запишіть. І зараз я продемонструю умову, щоб вона була на відео, щоб ви могли розв'язувати ці задачі. І так, це в нас є. Наразі, дивіться, номер 2, пункт Б. Це ось ця задача. Знайдіть такі цифри А і Б, щоб число 10 АБ3 було більше, ніж 10 900 та ділилось на 9. А ми зробили у класі. Вам тільки на 9 потрібно підібрати. Далі, наступний. Номер 3. Так, з класної роботи. Чи ділиться на 9 35-значне число, у якого перша цифра 1, остання 8, а інші дорівнюють 0? Звісно, що 35 розрядів вам писати не потрібно. Просто потрібно застосувати ознаку подільності на 9. І остання задача. Це номер 2 із ДЗ. Число 82 дві зірочки ділиться на 90. Так, знайти ділене. Іншими словами, вам потрібно підібрати ось такі цифри, щоб ось це число ділилось на 90. Так само, як у класній роботі. Все на сьогодні.
Вибачте, а можете ще раз сказати, яке ДЗ по сторінкам, по номерам? Ага, дякую.
Я вже записав, воно все є на відео, Ваня, там навіть є умова, ти передивишся і там все буде зрозуміло.
Гаразд.
Все, побачимось.